Знайди найменше спільне кратне чисел m і n. Спільне кратне для чисел m і n – це таке число, яке ділиться одночасно і на m, і на n, і їх нескінченна множина. А нам треба знайти найменше серед них. То воно одне. Найменше спільне кратне чисел m і n. У нас є розклад на прості множники чисел m і n. Якщо б ми перепишемо розклад на прості множники числа m, то оце число, що ми отримаємо, воно точно ділиться на m. А чи ділиться воно на n? Ні, не ділиться. Тому що у розкладі оцього числа, що вийде, не вистачає числа два і числа тринадцять. Доповнимо числом два і числом тринадцять. І тепер знайдемо добуток цих простих множників. Тепер вже це число поділиться і на m, і на n, і воно ще й буде найменшим. Зробимо отак. п'ять на два – десять, щоб не забути. три на сім – двадцять один. двадцять один помножимо на тринадцять у стовпчик. І тоді ще двісті сімдесят три треба помножити на десять. То дві тисячі сімсот тридцять – це найменше спільне кратне оцих чисел. Друге завдання. Знайди найменше спільне кратне чисел m і n, але це вже інші числа. І ми їх не знаємо, і нам і не треба їх знати, бо завдання інше. То ми запишемо весь розклад на прості множники будь-якого з них, ну першого, наприклад. А тоді подивимося, яких простих множників не вистачає в цьому розкладі для другого числа. Отак, дивіться, трійка є, число п'ять є, ще й одинадцять є, а числа сім не вистачає. Тепер вже те число, що ми отримаємо, поділиться і на m, і на n. Зробимо отак. п'ятнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять у квадраті двісті двадцять п'ять. Це б треба запам'ятати. одинадцять помножити на сім – сімдесят сім. І помножимо у стовпчик. п'ять на сім – тридцять п'ять. два на сім – чотирнадцять. Додати три – сімнадцять. два на сім – чотирнадцять. Додати один – п'ятнадцять. І знову на сім. Тільки отак вже будемо писати.
Додати один, шість додати сім – тринадцять, ще один додати. сімнадцять тисяч триста двадцять п'ять – найменше спільне кратне для чисел m і n у другому прикладі. Дуже легко.